Процес перевтілення нашої хатинки. В першу чергу я почаклувала над поріжком і зробила його у вигляді мозаїки. Ми маємо 10 старих вікон, із яких 6 зі ставнями, віконницями. Все це я прийняла рішення реставрувати, щоб зберегти старі дерев'яні вікна. Не хотілося мені пластику. Знімала я фарбу за допомогою будівельного фену, а потім шліфувальною насадочкою доводила все це до ідеала. Після цього все це шпаклювалося де потрібно і тільки тоді почала фарбувати. На деяких вікнах довелося замінити скло, а на деяких я все ремонтувала за допомогою епоксидного клею, де як виходило. За цей час я і скло навчилася вирізати сама. Вирізала за допомогою алмазного диску на болгарці. Також взяла, відреставрувала двері. І тепер вони отак от у нас виглядають. Окрім дверей і вікон, довелося також трішечки відремонтувати цоколь. Тут були щілини, які я дуже гарно позаробляла. Але найскладнішим було це вікно, а точніше під вікном. Тут в самому початку, коли ми купували хату, взагалі пліточка відвалювалася і за пліткою була порожнеча. Все це ми закидали саманом, потім пліточку назад причепили. Все це були проблеми через те, що не було відливу. Відлив ми замовили, нам зробили новенький. Все це я заробила за допомогою сітки для штукатурки, клеєм для блоків, все гарно замастила. Потім ми почепили сюди новенький відлив і почалося перевтілення самих стін будинку. Все це я білила за допомогою водоемульсійної фарби, яка фасадна, миюча. Додавала потрібний колір і хотіла отримати біжеву хату, але вона у нас більше вийшла схожа на біленьку. Я цьому дуже сильно не розстроїлась, тому що мені і так дуже подобається результат, який виходить у мене в процесі. Коли основний колір був профарбований, я приступила до куточків. Їх я вирішила виділити іншим кольором. І вже в останню чергу профарбовувала цоколь. Цоколь фарбувала тією ж фарбою, що і ставні наші. Це емаль від фірми Farbex.
А також ми прийняли рішення знести цей старий синій паркан, який нам абсолютно не вписується тепер по кольору. І отакий от результат ми отримали. Чесно, в моїх мріях навіть такого результату не було. Я їх перевершила. Тепер хожу і милуюся хатинкою нашою. Всередині, звісно, ще у нас купа роботи. Робота дуже сильно затратна фінансово. Не знаю, коли зробиться, але сподіваюсь на кращий результат.